Так. Ні, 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 ні. Три. О! Ух, двері, двері, двері. А, не виходить. Так, закриваємо. Фух. А, ні, ні, ні. Чекаємо. Він все ще за мною. Він все ще за мною. Він за мною. Цей пес за мною. Цей пес за мною. Відкриває. А, фух. Ні, ні, ні. Відкриваємо двері і закриваємо двері. Фух. Він мене не замітив. Всі мої колеги теж померли. Жалко їх. Ой, боже мій, голова болить. Тут. Що тут швабри роблять? Вода. Тут є якийсь спуск вниз. Треба. Опана! Це радіоактивне місце. Понятно. І цікаво. Так. Я ще тут не був, якщо чесно. Але цікавенько, цікавенько.
Патіко, де ти?
О, Рефет, привіт. Слухай, я там.
Привіт, пішли туди.
Слухай, я там щось бачу. Так. Треба тут подивитися.
А, Діма, Патіко, тікай, тікай, Патіко.
О! Тут записка! Тут нова записка. І так, друзі, зараз Рефет буде читати вже сьому записку. Ми знайшли майже всі записки. Залишились всього лиш.
Але, на жаль, ця записка вона не показана в мене, яка це іменно. Чи що, в мене вона просто є.
Ну, вона сьома. Знаю. Коротше, читай.
Ладно, давайте я зараз вам прочитаю. Рішення зборів. На зборах, що відбувалися 18.05.0, ой, 18.05.1957 року, було укладено питання про переміщення двох прибиральників до зони обслуговування машини.
Все.
Цікаво. В них, напевно, десь є машина.
Цікаво. Так, відкриваємо двері. І я там, здається, щось замітив. А спригне ось сюди, легенько, обережно. І тут пушки.
О,
Обережно.
Ні, Рафет, тебе здуло калькулятором. Ой, вентилятором. Ні.
Я не зміг, на жаль. Це тяжко для мене.
О, тепер я розстрілюю всіх монстрів. Тут ще якийсь є капітан зомбі. Але є тут є кнопка. Але я не буду нажимати, бо я знаю, що вона відкриє його. Цього капітана зомбі. Десь тут мене прям так прям пахне з цією запискою сидить. Тут має бути восьма записка. Прям так пахне, пахне, друзі. І так, друзі, ми знайшли восьму записку. Вона там валялася, але ми сховалися <clears throat> вибачте, в безпечне місце, щоб нас не вбили. Цікаво, що в цій записці? Читай.
Мені теж дуже цікаво, так що давайте подивимося. Назва записки «Невідомий код». Далі. Так, поки я заправляв колонки, колега розкрив мені витік коду з останньої зустрічі. Код, про який йде мова, датується 1947 роком.
Ні, це не рік, це код.
Але він не мав уявлення про його призначення. Можливо, він змінився з того часу.
Угу. Понятно, це код. Я, здається, бачив де це. Акуратненько спускаємося, щоб ножки собі не зламати. І пішли в ту кімнату. Якщо що, ніякий монстр нас не вб'є. Навіть він помер.
Да.
Класно. Можемо не закривати. Так, код 1947. Відкриваю.
А ти звідки його знаєш?
О! Ну там ж було написано. Ей, код
А, це... Почекай.
АК 47. АК 47. Так я ж відкрив його. А.
Та він мене типа не відкривається, він відкривається тільки для того, хто його це відкрив.
Поняв, поняв, поняв. Поняв, так. Тут що так погромлено.
Ну, мені що оцю тріщину можна якось зламати.
Ладно.
Але як?
Може, ми зможемо навіть втекти звідти, але навряд чи. Ладно, пішли.
Да.
Нема що робити.
<clears throat>
Але
Давай тоді підемо кудись. О, опять цей монстр.
шукаємо. Я хочу знайти ще одну записку. Ой. Ну ти його вбив.
Тут цілих два монстри зустрічаються.
Пішли та.
Давай кудись далі підемо.
Я бачив ще одну локацію, в яку ми ще не заходили.
А ні.
Де ти?
Я, де ти? А де ти? Я там, вот, я.
О, здорово.
Так, нам треба вроде би ось сюди. Куда? А, ось сюди.
Давай підемо.
Пішли, пішли. Не хвилюйся. Ми знайдемо зараз записку. Це я так скоріше почекай, ні.
Я там бачу.
Ні, ні, а.
О.
Так, може, ми підемо ось сюди?
Бачиш, що там якась штука? Ух ти ж. Бачиш, що там якийсь прохід видно.
Ага. Вот именно нам туди і треба. Тільки як туди забрати?
Та я знаю, я знаю.
Опа. <coughs> Ой. І так, ми знайшли ліфт.
О, ні.
Забігай. Ой, тут маньяки водяться.
Ні, о ні, о ні.
А,
Ні.
Ні. Ай, больно. Нас просто чуть-чуть, друзі, нас просто поранили. Ми маньяка сього вбили, все хорошо. Тут якийсь ліфт. Давайте поїдемо, я ніколи ще тут не був.
Угу.
І ми.
Я теж. Я пам'ятаю, я колись був, коли помниш, ми це грали з якимись чуваками, всякими.
Так. Ми не грали з чуваками, це були реальні люди. Але називай.
Ну, а, з людьми ми грали, з людьми, так.
Так. Пішли туди.
Це нормально, що ми без ніяких пістолетів, дробашів йдемо, де можуть бути монстри.
Нормально. Відкриваємо всі двері. І. Почекай, я не знаю.
Не знаю, отут щось є, отут щось є.
Да-да-да. А там, скоріше всього, є дві записки. Виходь. Ми знайшли М1, 0, М10, 14.
М100, а, я знаю, М10, 14.
Іди за мною, іди. Скоріше всього.
Да-да-да, це я пам'ятаю цю дробаш.
Іди сюди.
Тільки він не так виглядає в настоящому житті, але.
Я не знаю, де тут. Але моє чуття підказує, що десь тут. Давай тщательно обдивимося. А! Куди я впав? О, вона. Пригай тут.
Ой.
Тут є вентиляція. Зайди в цю вентиляцію.
О, а я й не побачив їх.
Опа, тут дві записки. І
І зразу дві. Ой-ой-ой.
візьми цю спочатку, це дев'ята.
9 і 10. Ми, так, у нас є 11, у нас, помню, 11, це, да.
Да.
Ну, коротше, я думаю, що поки що ми знайшли, максимум ми знаходили 11 записок.
Да. Ну, давай.
Так, зараз ми працюємо. Давай спочатку з 9 по порядку, давай.
Ну, конечно, ну. А як ти ще? Так я дивлюся. Тут, конечно, тайник. Тайник, я не знав.
Так. Прибиральник, Язик це зав'яз, ну коротше. Прибиральника 2. Останні зустрічі завершилися, елементи керування для доступу до 2 перенесено сюди. Я не пам'ятаю комбінації, але пам'ятаю, що записав її десь дорогою.
Цікаво.
Так, давай наступну подивимося.
Давай.
Третя записка.
Десята.
Давай подивимося, як воно. Так. Труднощі виживання. Перебування тут було випробуванням. Припаси, звісно, знаходяться над цією таємницею кімнатою, але охоронці приходять сюди дуже часто. Вони використовують двоважільну активність пилососу, яка розташована тут, і не можу залишитися тут довго. Мені доводиться щоночі ховатися в різних місцях, щоб мене не помітили. Сподіваюся, колись я втечу.
Угу. Це виходить,
Тобто та записка, напевно, це якийсь беженець, він тут пробуває.
це той самий, я поняв. Це той самий чувак, який <clears throat> сет.
Нам треба якусь комбінацію знайти. Я якісь там щось подьоргав, надіюся, правильно.
Тут є якісь рычаги. Мені
Я щось там подьоргав.
здається, я знаю. Ну все, готуйся.
Що таке? Що ти робиш?
Я знаю. Я. Три. І так, друзі, по-перше, ми знайшли ці рычажки і пішли. Вона нічого тобі не робить, вона тільки нас рятує. Але
Від цього.
я вже відчуваю, як я став ну, багато розбиратися тут. А тепер ми дьорнули рычажки, ти там нічого не поміняв.
Ні-ні-ні, я не міняв.
Ну, все, тоді добре, ідемо.
По суті,
Будь обережно, тут якась.
Має відкритися ось ця кімната, але чогось вона не відкрита.
В мене вона відкрита.
А в мене ні. А, для кожного різне. Я поняв.
А, а це фіолетова. Це фіолетова штука.
Ладно, друзі, я не знайшов цей код, але я продовжу виживати в наступній серії. Всі, хто додивилися до цього моменту, дякую. Ну, ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був Патіко і Рефет. І всім пока! Я продовжу виживати. Я просто так не здамся, не помру. Всім пока-пока. І пока!